Привіт всім! З вами Наталія Терлецька. Сьогодні відповіді на Ask, відповіді на запитання з Аску <laughs> номер 8. 1500 нових повідомлень від вас. Мені страшно відкривати взагалі тепер Ask. <laughs> Стільки повідомлень, що можна здуріти. І я не знаю, мабуть, я постараюся дуже скоренько відповідати просто на більшість запитань, щоб більшість з вас задовільнити. Отже, поїхали. Яка сиворотка саме у вас і який її ефект? У мене сиворотка 7 в одному від Ельфи. Ефект чудовий, волосся перестало випадати, воно почало блистіти, воно стало здоровіше. Зробіть якийсь марафон з початку весни для похудання і на спорт. Наприклад, пробігти скільки кілометрів або робити якісь вправи і в кінці скидувати свої результати, було б цікаво. Я думаю, що ви вже побачили відео спочатку, то, яке я <laughs> зробила для вас, а тепер я зачитую ваше повідомлення. Тобто я вже його реалізувала. Надішліть, будь ласка, фото, як ви виглядали у свої 16. Ну, дуже цікаво. В моєму аску там є, значить, зверху є строка просто запитань, правильно? А там, де сердечко, там можна знайти повідомлення, які в мене назбирали найбільше лайків. І якраз між тими повідомленнями була фотографія, де ми з Ігорком на моє 16-ліття, якраз в мій день народження, мої 16 років, стоїмо двоє, і ви можете там побачити, як я виглядала свої 16. Коротше, в аску шукайте в повідомленнях.
ВКонтакті так само є.
І в ВКонтакті так само є. Привіт, купила на днях недроблену вівсяну крупу. На пачці пише, що треба на 5 годин замочити, а потім варити ще 2 години. Порадь, будь ласка, це правильний спосіб приготування? Як її готуєш ти? Буду вдячна за відповідь. Якщо на пачці так написано, значить, відповідно, потрібно так і робити. Все дуже просто. Яку книгу зараз читаєш? Зараз читаєте, що можете порадити прочитати? Я вже не знаю, скільки часу читаю «Бог дає таланти всім» і ніяк не можу прочитати, тому що дуже зараз зайнята і постійно маю мільйон всяких справ, і ніколи до книжки мені руки не доходять. Як доходять, то на якісь пару сторінок. Тому я ніяк не можу добити цю книжку, але книжка крута, книжка надихаюча, тому фактично я її можу порадити і вам. Регіна Бред, «Бог дає таланти всім». Доброго дня, мені 15 і я зустрілась із такою проблемою, як доглядати за обличчям. Наносила кожного вечора після вмивання крем. Але через деякий час почула від знайомих, що кожного дня користуватися кремом не можна, так як він призводить до швидкого старіння шкіри.
Можете щось порадити по цьому приводу? Мені щиро шкода всіх людей, які такі розумні поради дають. Вони поняття зеленого не мають абсолютно нічого ні в шкірі, ні в кремах, ні взагалі непонятно в чому. Якщо вам 15, чи вам 2 роки, <laughs> чи вам 38, чи вас 65, розумієте, кремами користуватися треба завжди, для того, щоб наша шкіра була зволоженою, для того, щоб вона була повною сил і краси, для того, щоб вона не старілася. Але креми потрібно підбирати якісні, не якийсь ширпотреб, який нищить ще більше шкіру, а якісні креми відповідності до свого віку, до свого типу шкіри і, в принципі, до свого кошелька. І тому ви можете спокійно не слухати всіх людей, які в тому понятті зеленого не мають, а просто знайти крем відповідності до свого віку, свого типу шкіри і свого гаманця. Старайтесь купляти щось якісне і обов'язково мастіться кремами. Двічі на день, і зранку, і вечором. Таке питання. Дивилась рецепти вівсянки на ніч. Чому саме потрібно її закривати в банку? Чи можна настоювати просто в тарілочці? Я не знаю нічого про закривання вівсянки в банку і навіщо це взагалі потрібно. Звичайно, що можна її настоювати в тарілці, вам не потрібно для того ніякої банки. Це якісь, напевно, специфічні рецепти просто когось, хто так собі зробив. Будь ласка, скажіть за крупу вівсяну. Може, питання було дурне, але я дуже хочу приготувати її так, щоб зберегти максимум корисних речовин. Питання не було дурне, воно було цілком логічне. І повторюся, просто притримуйтесь того, що пише на пачці, якщо там так пише. Чому Ігорко не може тренуватися разом з вами? Бо життя суворе і несправедливе. Так склались обставини. Наталь, розкажи деякі рецепти приготування їжі при похуданні і бажано такі, як в піст можна їсти. Значить, при похуданні вам рецептів не потрібно, вам просто потрібно їсти просту, сиру, саму звичайну їжу. І взагалі для того, щоб ви були нормальною, здоровою, щасливою людиною, потрібно менше рецептів вам, менше приготування їжі, а більше їжі живої. Наприклад, для того, щоб з'їсти пророщені зерна пшениці, не потрібно рецептів, просто потрібно проростити пшеницю і її їсти. В ній є стільки користі, скільки немає користі взагалі ні в яких продуктах. Тому її я щиро вам рекомендую, вам не потрібно буде ніяких рецептів і її можна їсти під час посту. Пункт другий і найголовніший. Піст не заключається в дієті, тому, будь ласка, не сприймайте це як дієту. Піст не для того є, розумієте, і обмежуватися треба в тому, від чого ви залежні, якщо ви хочете говорити про їжу. Бо піст взагалі це не питання їжі, це питання себе жертвування, це питання молитви, це питання духовного росту, а не питання дієти. Але якщо ви хочете вже знати на рахунок їжі, то це питання того, щоб обмежувати себе в тій їжі, від якої ви є залежні. А взагалі, Просто старайтеся їсти максимум сирої їжі. І коли вже їжа, наприклад, така як м'ясо, чи риба, чи крупи деякі потребують термічної обробки, тоді ви їх варіть, або настоюєте, або запарюєте, або запікайте. Ніяк не можна жарити в якомусь жирі, тому що це буде шкідливо. І, в принципі, це все. Доброго дня, Наталя, мені 22 роки, я маю 1,67 м зросту. Скажіть, будь ласка, якщо я буду робити відповідні вправи для росту, є шанси підрости? Які вправи, на вашу думку, можуть допомогти і чи знаєте якісь інші методи, що можуть допомогти підрости? В 22 роки ви вже рости не будете, ви росли до 21 року, тому зараз все, що ви будете робити, буде просто вам покращувати самопочуття, здоров'я, але ви від того, на жаль, не виростете. Але, в принципі, я абсолютно не розумію, в чому ваша проблема. 1,67 м зросту – це взагалі ідеальний, я б так сказала, ріст для жінки. І не шукайте собі проблем там, де її нема.
Кайлі Міног метр 50 має.
Так, Кайлі Міноуг має 1,50 м. Наталю, привіт. Ви знаєте, поки я відповідаю на ваші запитання і ми знімали попереднє відео, я вже встигла замерзти в своїй хаті. Я не рухаюся, і то лежу, то сижу, то стою. <laughs> Коротше, треба закруглятися і якісь шукати шкарпетки в хаті. Побігли далі. <clears throat> Наталю, привіт. Хотіла тебе запитати, чи є шкідливою мастурбація? Чи правда, що якщо мастурбувати, то в майбутньому будуть проблеми в половому житті з партнером? Тобто не буде того задоволення? Дякую. Гарного тобі дня. Значить, дивіться, коли ви мастурбуєте, ви мусите якось себе збуджувати, правильно? Ви себе збуджуєте переважно порнографічними фільмами, правильно? Або якоюсь в уяві щось собі уявляєте максимально збудливе. Тобто, як порнофільми ви шукаєте максимально збудливі, так і ви собі уявляєте щось таке, що вас дуже сильно збуджує. Це таке сильне збудження викликає дуже велику кількість дофаміну, і та дуже велика кількість дофаміну руйнує саму систему дофаміну, вона перепалює нейрони мозку, і потім організм вже не може нормально отримувати задоволення. Дофамін починає виділятися неправильно. І як наслідок, потім, коли ви будете займатися сексом вже зі своїм чоловіком, ви не зможете отримати, ви праві в тому плані, що ви не зможете отримати потім велике задоволення. Взагалі задоволення можете не отримати, тому що не буде такого сильного збудження, як під час порнографічних фільмів чи вашої фантазії, яку ви там, що ви там собі уявляєте. Тобто це на фізіологічному рівні просто Ви мусите розуміти, що це ви самі свій мозок перепрограмовуєте, нищите нейрони свого мозку, і таким способом ви потім не зможете отримати задоволення від сексу. Це перший пункт з точки зору фізіології. Я вже замерзла, мені треба якусь кофтину. Значить... Так, точно, мікрофон. На рахунок, це з точки зору фізіології, а з точки зору духовності ви потрошки нищите свою душу, що є незамітним для вас, але з часом воно дасть свої негативні результати, і ви будете просто пожинати плоди, а плоди будуть негативні. Тому така ситуація. Можете побачити це і з точки зору фізіології, і з точки зору духовності, як воно вплине на ваше життя. Добрий вечір, Наталь. Маєте час на поради? Дуже треба допомога. Немає кому виговоритися, але якщо можна, то під крапкою. Та якщо просто хочете виговоритися, то можете писати, то без проблем. Наталю, а ви з Ігорем виховуєте діток з народження просто як підказує серце, чи користувалися з самого початку якимись порадами психологів, книжками і так далі? Не маю на увазі докорінне копіювання якогось методу виховання. Можливо, хтось був у вас взірцем у цьому плані, наприклад, ваші ж батьки. Значить, <clears throat> ви праві тим, що ми виховуємо діток, ви це називаєте як підказує серце, а ми це називаємо не як підказує серце, а як підказує нам християнство. Тобто ми виховуємо діток в дусі християнства. І це є головним нашим таким маяком, на який ми орієнтуємося. Ми не маємо ніякого кумира, ми не маємо якихось конкретних книжок, по яких ми виховуємо своїх діток. В принципі, коли мав народитися Валентинчик, я була вагітна, я тоді читала дуже багато книжок по вихованню, і я хотіла так виховувати наших діток. Але коли вони народилися, я вже зрозуміла, що ті всі книжки можна просто ними розпалювати <laughs> вогонь і грітися, тому що вони написані для середньостатичної дитини. А кожна дитина є ексклюзивна, індивідуальна, вона є особистістю і вона не є шаблоном. А там написано було для шаблону. І, відповідно, я розчарувалася дуже сильно в тих книжках і зрозуміла, що насправді потрібно керуватися просто ситуативно, по обставинах, дивитися, яка у тебе дитинка, і відповідно до неї підстосовуватися. У нас, наприклад, дітки наші мають двох однакових батьків, однакове виховання, однакові обставини, але у нас абсолютно двоє різних дітей з різним характером, з різним мисленням. Єдине, що в них спільне, то любов, ту, яку ми їм Якої ми їх вчимо, і це їх, в принципі, єдине, що об'єднує. Я вже встигла замерзнути. Коханий, дай мені щось накритися. Або якісь шкарпетки.